Вітаю, колеги! От уже розпочався сезон весняно-польових робіт 2023 року. Всі культури вже просто розпочали вегетацію, почали активний рух. Вегетативна маса наростає, що пшениці, що в ячменя, що особливо у ріпаку. І ми розпочали ці роботи із такої операції, як вичісування відмершого листя саме з ріпаку. Це потрібно для того, щоб на цьому відмершому листі не формувалися гриби, що в подальшому буде спричиняти захворювання ріпаку. Як бачите, ріпаки в цьому році з осені пішли досить потужні. Я б сказав би, за весь час, що я працюю з ріпаком, в цьому році ріпаки, мабуть, найкращі. Це спричинило, звісно, надмірною кількістю дощів, які проходили в осінній період. Це від цього було у нас в аграріїв дуже багато і проблем. Але в результаті ми отримали ось такі культури, які, мабуть, отримали максимально те, що їм було потрібно. Обробіток ми проводимо з допомогою трактора 6125М Jon Deere і агрегатуємо із ось такою причіпною бороною СПГ 15 з пружиною бороною. Зараз, колеги, я зупинюсь, покажу, як це все діло працює. Ходімо. Подивимось. Отже, друзі, основна задача — обірвати відмерше листя. Як можете бачити, листя відривається, де-не-де залишається. Сама борона налаштована так, щоб максимально не шкодити культурі. Тобто регулюємо її так, щоб саме відірвати листя, а не вирвати ріпак із ґрунту. Чесно кажучи, де-не-де рослини відриваються від корня. І для того, щоб це не відбувалося, потрібно налаштовувати самий угол атаки пружини. Відбувається це за рахунок ось такого регулювання. Якщо потрібно поставити угол трохи більше, просто піднімаємо, переставляємо ось цей паз трохи вище. Ми його підналаштували. Також потрібні налаштування по швидкості руху самого агрегата.
В нас зараз швидкість близько 11 км, десь 10-11 км. Самий оптимальний швидкісний режим. І продуктивність гарна, так як ширина захвату даного агрегату близько 15 метрів. Потім по полю трохи розповім. Ріпак посіяний у нас тут близько 19 гібридів. На цьому полі ми заклали демоділянку. Посів проводили за технологією strip-till з міжряддям 70 см сівалкою Horsch Focus. Стосовно живлення. По живленню у нас було тут 50 кг 21-го тарнограна в зону рядка. Багато живлення не давали, так як попередник тут ще і люцерна був. Люцерна на цьому полі була 5 років. В цьому році ми зібрали останній врожай на сінаж і внесли системні гербіциди. Це були гліфосат із дикамбою. Після провели посів озимого ріпака. Була проблема із падалицею, вносили страхові гербіциди в осінній період. Проблема була з падалицею люцерни. Потім проводили обробіток інсектицидом. Рострегуляції по цій ділянці не було. Стосовно рострегуляції, колеги, потрібно дивитись в осінній період, тобто саме на точку росту. Ми по цьому питанню, тобто, звертали увагу, спостерігали за точкою росту, звертали увагу на погодні умови і вийшло так, що рострегуляцію ми не проводили. Як бачите, ріпак перезимував досить гарно. Ось так все це діло виглядає. Листя відірвалось і вже починає нарощувати молоді листочки. Також частково прибирає бур'яни, які починають виходити після перезимівлі. Колеги, стосовно ранньовесняного живлення. В попередньому ролику ви можете подивитись про плани на весняне живлення і розповім, що в нас вже було тут зроблено. Було внесено сульфат амонію в середині лютого. Навіть я б сказав би, це був кінець першої декади лютого. І вже проведено внесення 100 кг аміачної селітри.
Таким способом і такою схемою ми працювали по всіх посівах озимого ріпаку, закладали досліди, також заклали досліди із органічним добривом, вносили і твердий навоз, і також вносили і рідкий навоз. Тобто для того, щоб перевірити, чи є ефект від використання органічних добрив. По подальших планах по роботі, після вичісування і після того, як середньодобова температура підніметься до плюс 8-12 градусів, саме такі температури є оптимальними для розвитку хвороб, будемо проводити обробіток фунгіцидом для того, щоб прикоренево, контактно прикореневі гнилі прибрати. Також, друзі, спостерігайте за жовтими пастками, так як вже помічається літ прихованохоботника. В нас пастки вже розставлені, тиждень вже як стоять, і сьогодні зранку ми вже в деяких пастках невелику кількість знаходили. Але спостерігаємо за температурами. Завтра і післязавтра нас обіцяють дощі. З початку тижня обіцяють ще один день приморозок, і далі вже буде температура, яка підходяща для внесення інсектициду. Тож, друзі, в кого які питання, пишіть в коментарях. Не забувайте ставити лайки і до побачення.